Ви на каналі Цвіт, і ми розглядаємо стрічку «Гонитви за місяцем» або «В погоню за луною». Це китайський фентезі серіал дві тисячі двадцять п'ятого року, заснований на романі Сінь Лінь «Верховна богиня Байшоу». Сюжет розгортається навколо Байшуо, молодшої доньки генерала, яка прагне досягти безсмертя, щоб віддячити за врятоване життя. Під час практики вона випадково рятує могутнього демона Фан Юе, що призводить до їхньої спільної подорожі, боротьби з труднощами та розвитку глибоких почуттів один до одного. Основні персонажі: Бай Шуо, Бай Ву, молодша донька генерала, яка прагне досягти безсмертя, щоб віддячити за врятоване життя. Фан Юе, Ао Жу Пень, могутній демон, якого Бай Шоу рятує під час своєї практики. Серіал складається з сорока однієї серії, який вийшов в ефірі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він отримав позитивні відгуки глядачів за захоплюючий сюжет та глибокі емоційні моменти. В серіалі символи мають важливе значення, оскільки вони пов'язані з темами фентезі, магії, боротьби з демонами та самопізнання. Місяць або луна. Місяць є центральним символом цього серіалу, що вказує на прагнення героїв досягти чогось великого майже недосяжного. У контексті фентезі він може також символізувати надприродні сили, трансформацію та пошук внутрішньої гармонії. Безсмертя. Один із головних мотивів серіалу – це пошук безсмертя героїнею Байшуо. Це символічно означає прагнення до вічного життя, здобуття сили та мудрості, а також боротьбу з неминучістю смерті. Демон Фан Юе. Демон як центральний антагоніст та супутник Байшуо є символом внутрішніх страхів і бажань. Він також може бути уособленням темної сили, що існує в кожній людині, або силою, яку потрібно зрозуміти і приручити, а не просто знищити. Шлях, подорож. Подорож героїв по світу магії, викликів і боротьби є метафорою на шляху до самопізнання, розвитку і перемоги над зовнішніми та внутрішніми ворогами. Вона символізує трансформацію і зрілість персонажів. Байшуо, головна героїня Байшуо, також є символом жертв і амбіцій. Її прагнення до безсмертя може символізувати бажання досягти ідеалу або відзнайти себе в цьому світі, незважаючи на труднощі та втрати. Древні магічні артефакти. У серіалі можуть з'явитися магічні предмети, які символізують силу, знання або контроль над елементами світу. Ці артефакти як інструменти сили, так і перевірка для героїв на шляху їхнього розвитку.
Ці символи допомагають заглибитись у філософські і моральні питання серіалу, зокрема про силу, амбіції, любов, боротьбу і віднайдення власного шляху в світі, що переповнений магією і небезпекою.